Добрий день. Продовжуємо розбирати конфігурацію BAS Бухгалтерія, редакція 2.1. Сьогодні будемо говорити про рахунок на сплату покупцем. Тобто, коли нам потрібно, щоб нам надіслали передплату за наші запаси або послуги, ну, я так взагалі кажу, запаси, тобто і продукція, і виробничі запаси, і товари, це все другий клас, тому одним словом, запаси. Ось, якщо нам потрібно, щоб нам надіслали переплату, так, то ми виставляємо цей рахунок. Як його створити? Обираємо продажі і ось рахунки на оплату покупцям. Тут також у нас є відбір для контрагента, тобто можемо обрати нашого контрагента і побачити його рахунок. Створюємо новий документ, створити. І дивіться, тут у нас ми вказуємо, як завжди, з початку, тобто це у нас дата, контрагент, договір і тому подібне. А потім вже у нас йде інші табличні частини, там товари, послуги і інші реквізити. Тобто зверху донизу будемо йти. Вкажемо дату. І дивіться, номер заповнюється автоматично, лише після того, як ми запишемо цей документ. Тобто я його зараз запишу, і він мені встановлює цей номер. На друк у нас вийде лише ось так. Ось ця цифра 1. Всі ці нулі не будуть виводитися. І цей префікс теж. Якщо вам потрібно підкоригувати цей номер, наприклад, щоб він був 12, що ми робимо? Ми видаляємо останні дві цифри. Якщо ми будемо натискати Backspace, він, або Delete, він нам напише: номер заповнюється при запису автоматично, продовжити редагування. Якщо ми бажаємо змінити, натискаємо так. І бачите, він першу цифру справа вже він її видалив. Потім видаляємо ще одну і пишемо, 12. Ось. Щоб перевірити, що ми внесли максимальну кількість символів, можемо, наприклад, ще натиснути на будь-яку клавішу з буквою або цифрою, наприклад, 1. Бачите, але вона не вноситься. Тобто це максимальний рівень. Чому так? Ми могли б отак ось все стерти, ось так написати. Але є проблема. Він, коли дійде до 99-го номера, він вже буде писати, що він не може створити сотий номер, і буде помилка встановлення номера. І потрібно повертатися у інші документи і відновлювати префікс та оці лідуючі нулі. Ну, ось такий нюанс з номером. І потім нічого не потрібно робити з номером, коли ми вже ці цифри внесли. Можемо натиснути «Записати». Ось, номер вже зафіксований. Далі. Дату ми внесли і банківський рахунок. Для чого він тут потрібен? Для того, що коли ми будемо друкувати, ми будемо бачити, ну, не ми, а клієнти будуть бачити реквізити наші саме з цього рахунку. Тобто ми таким чином інформуємо нашого клієнта, куди, саме на який рахунок потрібно сплатити кошти. Тобто у нас буде декілька рахунків, і ми обираємо саме який нам потрібен. Дивіться, зараз він показує лише рахунки у гривні. Коли ми оберемо контрагента і договір у іноземній валюті, тут вже будуть саме ті рахунки, валюта яких співпадає з договіром. Це обов'язково. Потім обираємо контрагента. Ну, давайте покупці. Візьмемо ось цього. Якщо потрібно одразу створити новий договір, натискаємо ось цю кнопочку «Новий», і буде створено автоматично новий договір з покупцем, який буде називатися рахунок. Ну, ось давайте натиснемо, побачите, ось рахунок 12, тобто він у назву вставляє саме цей документ. Бачите, так? А, я вже бачу проблему. Але він не заповнює, як будуть вестися взаєморахунки. Тому потрібно зайти ще в самий договір і обрати, що це буде у нас за договором в цілому або за документами розрахунків.
І схему податкового обліку потрібно теж вказати. Ну, бачите, реквізити не заповнені зовсім. Тому я вам порадив краще створити вручну, але тут усі реквізити в основному вже загалом вже будуть заповнені. Ну, ось так. Оберемо цей договір. Ось. Ще у нас є ось посилання таке, в якому ми можемо налаштувати, обрати тип цін. Ось ми вже ціни встановлювали, коли вводили залишки. Якщо бажаєте, щоб був окремий відеоурок по встановленню цін, ну, бухгалтерії, і як працювати з типами цін, то напишіть у коментарях, зробимо. Ну, поки що я не буду обирати, у мене немає тут прайса, тому так. Якщо у нас позначка ціна включає ПДВ не позначена, то ми будемо ось сюди вказувати ціну без ПДВ і суму без ПДВ. Але ПДВ буде розраховуватися з саме тієї ставки, яку ми оберемо. Тобто це не означає, що цей документ без ПДВ. Ні. Це для покращення внесення інформації, бо інколи нам дають документи, в яких у нас ціна і сума у таблиці йдуть без ПДВ, а унизу загалом ПДВ. Або навпаки, ціна і сума є з ПДВ, і унизу теж загальна сума ПДВ теж вказана. Буває так і так. Але тут більш те, що кожен клієнт може казати: будь ласка, давайте нам документи, у яких ціна і сума буде без ПДВ, а ПДВ унизу загалом йти. Чи навпаки. Ну, тут вже обирайте, як для кожного клієнта це потрібно, так і робіть. Ну, от якщо я позначку поставлю, бачите, ціна з ПДВ, сума ПДВ, ну і тому подібне. Потім є авторозрахунок ПДВ. Якщо ми його приберемо, то сума ПДВ розраховуватися не буде. Нам потрібно, ну, ми можемо і відкоригувати вручну. Якщо позначка перезаповнити ціни вказана, то вона обов'язково буде вимагати вказання типа цін, щоб він перезаповнював. Потім валюта, ну, це по договіру, і курс, який буде.
Так, давайте я позначку зніму. І ось що ми бачимо. У нас є товари, зворотня тара та послуги. Дивіться, коли ми будемо продавати запаси, тобто 20, 22, 26, 28 та інші рахунки, ось які у нас є запасами, ну, другий клас, то ми вказуємо саме тут. І дивіться, якщо у нас ми продаємо необоротній актив, так, то він у нас буде враховуватися на, зараз хвилинку, на 286-му, ось необоротні активи та групи вибуття. Тобто наш необоротній актив буде переміщуватися, там, наприклад, з 10 на 286. І звідти вже ми будемо його продавати. Якщо є зворотня тара, ми вказуємо її ось тут, цієї табличної частини. Ну і послуги тут теж зрозуміло. Ну, почнемо з товарів. Ми можемо або додати вручну, додати, наприклад, та ж сіль, продамо 10 кг давайте по 50 гривень за кілограм. Отак, щоб було видно. Якщо ми плануємо дати знижку, то ми можемо сказати саме тут, яка знижка, наприклад, 25 гривень. Бачите? Тут знижка вказується у гривні, не у відсотках. Ось він розрахував ПДВ, ну і все таке інше. Суму всього загалом, якщо вам потрібна інша ставка, ви можете її змінити ось тут. Записуємо. І ось ми бачимо, що ось сума у нас 570 гривень і 95 гривень у нас ПДВ загалом. Давайте я його проведу і роздрукуємо, подивимось. Для друку на принтері обираємо ось друк, рахунок на оплату. І ось що я казав, бачите? Тут у нас йде зразок заповнення платіжного доручення, де наш код, банк і сам рахунок, на який потрібно сплатити. Також ці дані дублюються ось тут.
із нашими контактними даними. Потім йде покупець, його дані не виводяться, вони й не потрібні. Потім договір, хто не знає, те, що виводиться на друку, цей договір, так, він бере дані ось звідси для друку. Тобто тут, якщо ми вкажемо, ось, наприклад, номер 1 від 08.05.2024 року, так, і знову я його роздрукую. Ось, будь ласка, бачите? Тобто, о, опечатка буває, договір. Угу. Ось так. І підпис. Підпис, якщо потрібно, тут прізвище, ім'я по батькові відповідальної особи, це наш відповідальний. Це користувач, який працює у даному випадку в системі. Ось. Ну, про користувачів це окремо. Буде окреме відео, там і розберемо. Ну, взагалі-то давайте так. Нашому користувачі є фізична особа. От звідси і будуть братися ці дані, які у нас підуть у друковану форму. Якщо у нас є печатка, ну, факсиміле і підпис теж, ну, дивіться так, щоб зрозуміло було. Мається на увазі саме печатка і факсиміле підпису відскановано на комп'ютер, які і були завантажені саме у BAS бухгалтерії. Дивіться, я зараз покажу. Хто дивився відеоурок про організацію, я там про це розповідав. Ось відкриємо нашу організацію і дивіться, друк. І ось тут, бачите, якщо ми завантажили і підпис, і печатку, то ми можемо одразу друкувати ось так. Зараз ми цього не побачимо. Чому? Тому що у нас вони не завантажені. Якщо вони були б завантажені, то було б видно одразу.
Так. Якщо зворотня тара нам потрібно, щоб було заповнена, то ми вказуємо саме як тут, тільки кількість та ціну і все, більше нічого. Ось. Якщо у нас йдуть ще й послуги, то також ми можемо або додати, або підбір. Давайте через підбір. І обираємо послугу. Ну, я створю власну. Наприклад, ми віддаємо в оренду якесь майно по 20%. Ой, <laughs> забув позначку поставити. Нічого страшного, можна зайти у історію і відкрити саме цю номенклатуру, і тут вже позначити ось послуга, ось цю позначку і ставимо. Так, і базова одиниця у нас буде, нехай буде штука, а тут буде друкуватися як послуга. Ну, ось так. Підбір, ось. Тепер ми вже її бачимо. Тобто, якщо немає позначки послуги в номенклатурі в підбірі, отут у послугах воно не буде виводитися. Вказуємо кількість, наприклад, 1, сума 5 тисяч гривень. Окей. Ось воно додалося, перенести в документ. Ось. А тут же ми можемо вказати оренда ділянки, наприклад, 0,1 гектарів за січень 2025 року. Ну, тобто, у змісті ви вказуєте те, що буде виводитися у друк. Те ж саме ціна з ПДВ, знижку можемо вказати, якщо є ставка ПДВ вказуємо, якщо воно не оподатковується ПДВ взагалі, ну, то вказуємо не ПДВ. Якщо ми будемо вказувати 0 або без ПДВ, це вже пільга. І потрібна підстава для цієї пільги.
Проводимо. Дивіться, жодних проводок цей документ не робить. Він є підставою лише для сплати, більше нічого. І можемо роздрукувати. Ось, бачите, тут ми бачимо те, що ми вказали у розшифруванні. Сума ПДВ не враховувалася. От бачите, як було 95 гривень, так і залишилось. Знижки немає. І далі є у нас додатково це адреса доставки, куди потрібно доставити, і склад, це звідки буде йти відвантаження. Потім можна вказати коментар, так, і обрати відповідального, якщо він є. Також на підставі цього документу ми можемо зробити реалізацію товарів і послуг, буде наступне відео, або сплату через банк, або касу. Також, якщо була сплата, ми можемо одразу створити податкову накладну, щоб зареєструвати наші податкові зобов'язання. І надання виробничих послуг – це те ж саме, що і реалізація, ну, тобто там теж є послуги, але трошки інакше воно використовується для закриття 23-го рахунку, щоб пройшла сума по 23-му рахунку, потім вона буде розподілена на 903. Ну, це для виробництва. Якщо у вас просто йдуть послуги, то ось, будь ласка, реалізація товарів та послуг. Ось наш документ, і ми його роздрукували. І ще одне. Якщо ви використовуєте Fredo документ, то ось, будь ласка, тут теж ми можемо, ну, у мене він не підключений, Fredo звідти. Ось. Обираємо, і ми одразу можемо цей рахунок передати у документообіг. Ось. Або так. Відправити одразу. Ось. Або так, або так. Угу. Або через список. І ще одне. Якщо вам потрібно рахунок на сплату вивантажити і відправити електронною поштою, так, або через якийсь месенджер, що ми можемо зробити? Відкриваємо друковану форму, натискаємо ось сюди І тут ми можемо обрати саме, в якому форматі нам потрібно вивантажити. Тобто це може бути PDF, це може бути ну, Excel або Open Office, якщо ви його використовуєте, ну і тут все інше є. Також ми бачимо назву. Бачите, зараз він нам рекомендує приєднати його до документа, а якщо ми оберемо зберегти в папку на комп'ютер, то ми можемо його і вивантажити. Ну, зараз він ось сюди поставив позначку, тому що я колись вивантажував і обрав приєднати до документу. І він запам'ятав останню дію. Оберемо зберегти в папку на комп'ютер. Ось. І тут ми можемо і зберегти. Тобто ми вказуємо, який каталог має бути. Ну, я оцей оберу. І нажимаємо зберегти, він буде зберігати. Також ми можемо його одразу запакувати в zip-архів, якщо потрібно. І або українську перекласти на англійську. Ось тут. Транслітувати імена файлів. Ось. Або так, або так. Обирайте, що саме вам потрібно. І натискаємо зберегти. Ось все. Цей документ зберігся. Ми можемо його приєднати до повідомлення і надіслати його. Або через месенджер, або через електронну пошту, як вам буде зручно. Це поки що все. Якщо є питання, пишіть їх у коментарях. Гарного всім дня. До побачення.